Її називають однією з найепатажніших і найвідвертіших сучасних українських письменниць. Вона не визнає жодних табу та обмежень. Працює тележурналістом на 5-му каналі і є автором прозових книжок «Ексгумації міста», «Замість крові», «Орігамі-блюз», «Сімург», «Камуфляж в помаді», «Небо, кухня мертвих». Ще вона мама двох синів і однієї дитячої книжки «Врум-чарівник». Про себе говорить так: «Ніколи нічого, на превеликий жаль, не роблю навмисне, не продумую і не аналізую». Вона вічна дитина Світлана Поваляєва. Тема нашої розмови – книги, які дарують на Різдво, нова книга «Бардо онлайн», книги до 16, книги зимові і книги літні. Сьогодні ти приїхала до нашого міста з маленьким, а можливо навіть великим подарунком зі своєю новою книгою. І оскільки ми будемо говорити сьогодні про подарунки, різдвяні, новорічні подарунки взагалі, то почнемо з цього першого подарунка, який ти подаруєш харків'янам. Це книга «Бардо онлайн». Розкажи нам трошечки про неї.
<laughs> Трошки. Я не знаю, може сама по собі книга не такий вже великий подарунок, але найбільший подарунок – це моя любов до харків'ян. Я розумію, наскільки улесливо це виглядає, так кошмарно, типа, я вас люблю! Але, ну, справді, з усього досвіду от моїх виступів в Харкові найкраща публіка. І, напевно, моє от бажання виступити перед харків'янами вкотре – це більший подарунок, от моє почуття до харків'ян, ніж просто ця книжка. Ну, бо книжка і книжка. Мало ли я там книжок написала.
Ця книга має бути інакшою, оскільки вона нова і вона написана вже в якомусь іншому стилі, про якісь інші теми, інші проблеми. Як на твій погляд?
Ну, я б не сказала, що зовсім не інші теми. Можливо, ця тема тут взята вже і окреслена просто без жодних зайвих там вже якихось довісок, і тема насправді...
Без потоку свідомості, як ти казала про свої перші книжки.
Ну, майже, в принципі, так. В принципі, так, і це є свідомо. Я нарешті зрозуміла, що в мене все-таки є відповідальність перед людьми, які мене читають, і я просто, ну, вже, напевно, не маю права робити такі речі. Це вже треба з цього переростати і відповідати за свої твори перед іншими людьми і розуміти, що їм це може бути нудно. От, і вони можуть розчаровуватися, і це буде погано. <laughs> От. А це просто книжка про смерть, про нормальну таку штуку, про яку, в принципі, ну, я би не сказала, це так тупо говорити, що люди намагаються про це не думати або про це не говорити. Це занадто категорично. Насправді, багато людей і не лише якихось творчих людей, які знімають фільми або пишуть книжки, або там музику, про це замислюються і піднімають цю тему. Я спробувала просто для себе пережити Спробувати пережити момент, коли ти дійсно фактично силоміць позбуваєшся всього. Ти не просто вирішив, що мені нічого в цьому житті не потрібно, та? Там гроші, близькі люди, ще щось, а ти просто помираєш і ти не можеш їх взяти з собою. Ти не можеш взяти з собою навіть своє тіло. І те, що там з тобою відбувається, це все твоя свідомість, це все залежить від тебе, що далі буде. Якщо ти зрозумієш, що це все є ти, от, то можна ще якось вигрібтись. Якщо ти будеш ковбаситись так само, як в цьому житті, і розуміти, що це все реально, що це все там якісь монстри або якісь там ситуації, події, видіння, ти потрапляєш там, я не знаю, в якісь приміщення, там, на якісь території, бачиш там якихось монстрів або якихось людей, втягуєшся в якісь ситуації, переживаєш їх зсередини, то очевидно, що далі з тобою буде відбуватися та сама фігня і та сама сансара, яка відбувається і відбувається, якщо ти тільки не зрозумієш, що це все твоя свідомість.
Від сумної, але, на твою думку, нормальної штуки, якою є смерть, ми перейдемо до інших книжок, які я попросила тебе обрати як подарунки для когось чи, можливо, не для самої себе. Отже, що це за книги, чи настільки вони сумні і про що вони?
Ні, вони не сумні. Ні, хоча ні, не всі. <laughs> І, ну, насправді я рідко вибираю подарунки для себе, собі я книжки просто купую. Це так дуже прагматично. Я купую те, що мені треба, або те, що мені цікаво, але я не сприймаю це як подарунок. Знаєте, от як пішла жінка і купила собі косметику. Ні. <laughs> От, а своїм друзям я дуже люблю дарувати книжки. От, і оцю книжку я би подарувала своїй подрузі Іді Ворс. Вона художник, вона оформлювала мою дитячу книгу. От, і я знаю, що вона просто, я знаю, що вона любить Гауді і страшенно хотіла би мати просто як фахівець, як спеціаліст, вона страшенно хотіла мати цей альбом. От. І тому я його обрала. Дуже добре, знаєш, коли ти знаєш, що людині треба. Михайло Бриних, «Шахмати для дебілів», я би подарувала своїм дітям. От, тому що я знаю, що в подібній культурі вони, крім Подерв'янського, мусять знати ще щось. <laughs>
Твої діти читають Подерв'янського.
Вони його не просто читають, вони знають його на пам'ять, майже всього. <laughs> Періодично вони його слухають на дисках. Коли я приходжу з роботи, і я чую там цікаві досліди або ще що-небудь таке. От я думаю, що для розширення якоїсь їхньої такої сучасної літературної освіти вони мали би ще прочитати Бриниха. Але, ну, якщо серйозно, окрім всього решти, тут Дійсно ювелірний сюжет. І фактично він створив свій сленг, який неможливо назвати, скажімо, інтернет-сленгом чи суржиком на кшталт Подіка, чи ще щось таке. Тобто це от винятково такий ексклюзивний Михайло Бриних. Я думаю, малим було би це цікаво.
Ти згадала, що малі також твої люблять Подерв'янського, а мені згадалося, що навесні був такий інформаційний скандал, коли Луганська облрада обурилася, що до місцевих бібліотек надійшли книжки, і там були такі прізвища, як Андрухович, Подерв'янський, Покарчук, і було там твоє прізвище. Як ти це сприйняла? І взагалі, чи вважаєш, потрібно писати на книжках, наприклад, щось там дітям до 16, або ще якісь інші такі терміни?
Я думаю, що потрібно. Я не думаю, що з цього, я не думаю, що цим мусить займатися якась спеціальна державна комісія. Це нонсенс. Такого нема в жодній державі, принаймні нормальній державі. Я не знаю, можливо, в Китаї такі є, комуністичному. <clears throat> От, але те, що на таких книжках, як той самий Паку або Подерв'янський, варто було би писати дітям, ну, можливо, не до 16, зараз зовсім інакші діти, але там, скажімо, дітям до 14, можливо, я була би з цим згодна. Не тому, що вони не знають таких слів, і не тому, що вони не бачили в інтернеті таких сцен, а тому, що насправді література набагато потужніше вражає свідомість і фантазію, особливо дитячу, ніж той самий, скажімо, та сама інформація в інтернеті. Там вона буквально брутальна і прямолінійна. І це може навіть пройти повз свідомість, яка до цього не дозріла, і навіть не зачепити її. От. А література, особливо добра література, або добре мистецтво, добре кіно, воно дуже сильно впливає на фантазію, на емоції, на почуття, на формування якихось подальших, от таких от, я би навіть не сказала там світогляду, да, так от якось високопарно, а на формування навіть оцих от емоційних рефлексів якихось.
Ми продовжимо дарувати книжкові подарунки. Що у нас іде далі?
Леоніда Кононовича «Тему для медитації» я подарувала би всім. Просто от всім людям. І насправді цю книжку я раджу читати всім, кого я бачу, знаю, особливо хто ще не навернутий <laughs> до лона української літератури сучасної, я раджу цю книгу читати всім. В тому числі не лише людям, які читають художню українську літературу, а, ну, можливо, перепрошую, на слові і політологам, і історикам, і там, я не знаю, яким-небудь політичним експертам, просто будь-кому, особливо тим, хто має зухвалість приходити на телемарафони з приводу, скажімо, там, Голодомору в Україні і щось потякати про те, що це був загальний голод, про те, що там не було геноциду, або про що, ну, ви розумієте, та, я не буду розвивати зараз цю тему. От цю книгу я би радила читати всім.
Таня Малярчук – це людина, яку я страшенно люблю. Це письменниця, яку я страшенно люблю. Це література, яку я страшенно люблю. І я так само радила би її всім. Саме цю книгу я подарувала би насамперед собі, тому що я окремо маю всі Таніні твори, але от цієї вона вийшла нещодавно, і цієї книги ж я ще не маю. Але я думаю, що їх має в хаті лежати кілька, і щойно в тебе настає якийсь привід, там якесь свято або чийсь день народження, от ти можеш сміливо будь-якій людині просто брати цю книжку, іти і дарувати. Ця книга рятувала би мене від депресії. Я дуже люблю черепах, от, і я знаю, що їх страшенно складно, я це пробувала тримати в хаті. І я знаю, що я більше не маю права мучити тварини, тримати їх в хаті. Ну, принаймні, в мене не, ви знаєте, є люди, в яких не ростуть кактуси, є люди, в яких там хворіють пси. От у мене не живуть черепахи, вони не хочуть в мене жити. І це така трагічна, абсолютно нерозділене кохання якесь. Тобто я їх люблю, вони мене ні. Я, очевидно, їх якось так душу своєю любов'ю, і вони в мене здихають. От. І тому
Тому ти любиш їх у картинках.
я не можу мати живу черепаху, то я хоча б от буду їх розглядати, на них дивитися і згадувати, які вони чудесні, як з ними приємно спілкуватися.
Черепахи, напевно, нагадують про літо. Мені цікаво, чи ти розділяєш взагалі літо і зиму, коли пишеш і коли читаєш? От що тобі читається і пишеться взимку, а що влітку?
Ні, я розділяю це тільки на якомусь біохімічному рівні. От, у мене класичні зимові депресії, я ненавиджу зиму, я намагаюся впасти в якусь сплячку і пережити просто швидше цей час, щоб все це закінчилось, і нарешті я зняла з себе всі ці кожухи, сведри, стіли, <laughs> от, і більше про то не згадувала.
На твій погляд, взагалі книжки можна ділити на літні, весняні, зимові? Можливий такий сезонний поділ літератури?
На мій погляд, книжки взагалі неможливо ділити. Ну, це, звичайно, банально, але їх можна ділити тільки на спам і на літературу.
І що таке література за визначенням Світлани Поваляєвої?
Те, що тебе повністю захоплює, ти можеш це переживати і забути про себе. Просто бути повністю там, так само, як гарний фільм, взагалі будь-який вид мистецтва, ти забуваєш про своє я і повністю переживаєш те, що ти читаєш або дивишся. Оце і є література.